От, ну,
Кожного року ми говоримо про одне й те саме, і все одно нічого не змінюється. Зливостоки. От сьогодні, власне, будемо про це говорити. Наша Олена Квітка, за якою фактично якраз оці водоспади й бачимо, які, по ідеї, мали би якраз стікати в оті зливостоки, але, на жаль, стоять калюжами просто на асфальті.
знову. О, впізнаю райончик. Щоб ви розуміли, там і жаби, і трамваї, і машини, і люди.
Олено.
От, там все. Я так розумію, за задумом міської влади має бути. Як тепер вони будуть розходитись, Олена, що тобі відомо?
Колеги, ну ще раз доброго ранку. Направду, мені здається, якщо зайти ось туди в брід, то там можна виловити все, що хочеш. І насправді той циклон, який завітав до України на вихідних, з такою, знаєте, іронічною назвою Фіні. Чому іронічною? Тому що з англійської мови, якщо перекладати, то це слово Фіні означає той, хто має плавці. Ну і дійсно, цей Фіні, він змусив Україну плавати, і ми тут в Києві, принаймні, хоч і плавців не маємо, але, як то кажуть, гребли так, що аж гай шумів вчора. Тому що, ну, фактично все місто, воно перетворилося, ну, направду, на озера, на якісь ріки і на якісь моря. Як то сказав Єгоре, от Виноградарське море було, зокрема, вчора. Але, знаєте, хоч і в дощу, ось такій зливі осінній, стандартній, в ній є і плюси. Будемо сподіватися, що вона хоч трошки прибила цей пил з Сахари, знизила градус цього смогу, який був в повітрі, і будемо сподіватися, що все ж таки загасила ті пожежі, які спалахували там в Києві та в Київській області. Але щороку, щоосені, не знаю, щовесни, коли у нас загострення дощів, ми наступаємо на одні і ті самі граблі. А граблі ті полягають в тому, що взагалі дренажна система міста, і це стосується не тільки Києва, не тільки столиці, а взагалі багатьох міст України, вона не справляється з тією кількістю опадів, яка випадає, тому що це знову ж таки це пов'язано зі зміною клімату, дощів більше. І ось зливостоки, які мають бути в кожному місті, вони є в кожному місті, вони просто не можуть переварити кількість води. Ну і, власне, цей п'ятачок, це Дмитрівська Полтавська. Друзі, багато хто знає це місце, і це проблемне місце, тому що воно низьке на вулиці, і тут маленький дощ, і ось бачите, ось бачите, що відбувається. Ось така калюжа, де пригальмовують і просто занурюються носом машини і трамваї, тому що тут просто зупинка, і вони тут, знаєте, як субмарини якісь, вони, коли проїжджають це місце, вони просто так занирюють і трошечки винирюють, тому що колії, вони також занурені у воду. І ви знаєте, я тут спеціально пройшла, тут немає жодного зливостоку на цьому місці, і бачила світлини комунальників Київавтодору, які звітували про свою роботу після того, як було повідомлення про те, що в Україну приходить циклон з дощами, вони в суботу вийшли на чергування і почали чистити ці зливостоки, тому що причиною того, що вони не справляються з таким потоком води, є те, що вони ще й забруднені. Але у мене питання, чому тільки в суботу, коли дощ вже йшов, і от видно світлин, що мені просто шкода тих людей, які вже стояли під дощом і виколупували цей бруд і це листя з цих зливостоків. Ну і от, знаєте, така злива середньої інтенсивності, в результаті вона закінчилася тим, що знову наробила дуже багато біди, зокрема в Києві, тому що вулиці вони перетворилися на ріки. І ось можемо зараз, знаєте, дощ призупинився, але все одно видно, що ось тут з Полтавської воно просто все біжить, тому що йому немає куди дітися. Немає куди дітися. І, власне, воно стікає сюди на Дмитрівську. Машини плавали, люди плавали, тому що перейти ці калюжі вбрід просто неможливо, щоб не втопитися. Підземні торгівельні приміщення, ми бачили це відео, їх також добряче підтопило, що вода просто текла отак от потічками по товару. Ну і також зазвичай такі зливи вони призводять до того, що підривається асфальт, утворюються вирви, асфальт або просто провалюється, тому що вода якби вимиває весь дренаж, який там знаходиться. І, до речі, тут на Дмитрівській, там трохи далі, ця вирва вже все ж таки утворилася. Я думаю, ще місяць-два, і там взагалі буде котлован, якщо з ним нічого не зроблять. Друзі, ну і це одна така історія. Але найгірше всьому цьому це аварія, вважаю, їх була на вихідних просто якась так, от просто за спостереженням, якась рекордна кількість. По-перше, тому що погана видимість. Ти їдеш через калюжу, ці бризки сусідніх машин, ти нічого не бачиш. Машини глохли через те, що вони просто не могли проїхати цю воду. Плюс такі зазвичай калюжі, вони приховують таку приховану небезпеку. Там можуть бути і ями, і відкриті люки, і ще щось вони можуть глохнути. І ми бачили купу цих світлин, коли машини просто викидало на бордюри. І, до речі, в таку погоду, я думаю, водії всі знають цю проблему, що дуже слизько, якщо ця комбінація, наприклад, трамвайні путі, шляхи, також і дощ, то якщо машина виїжджає на них, то це перетворюється на ковзанку. Ось, наприклад, як тут на Дмитрівській. І вчора на вечір ми отримали статистику. Друзі, я не просто так сказала, що це була просто рекордна кількість аварій. Отримали статистику від Національної поліції. Так от, з вечора, з 18-ї години суботи, це 5 жовтня, до 18-ї години 6 жовтня, це в неділю, на 112 лінію надійшло 154 виклики про ДТП без потерпілих. Це тільки по Києву. Уявіть, що коїлося в інших містах. І за цей саме період, тобто фактично за добу, було зареєстровано 16 викликів про ДТП з травмовано. Тобто ось така приблизна статистика, що приблизно от за добу 170 аварій в Києві. Ну, погодьтесь, що Я не знаю, як у всіх містах це відчувається, але в великих містах, зокрема в столиці, що будь-який дощ, він фактично створює якийсь такий, знаєте, колапс в місті, серед якого намагаються вижити і люди, і автівки, і взагалі весь транспорт.
Ти знаєш, ми слідкуємо, от як за тобою зараз люди перестрибують просто ці калюжі. І от що водіям робити в тому числі, які, якщо через такі фактично озера проїжджають, як взагалі свою машину врятувати, щоб потім нормально на ній їздити, а не плавати, вибачте.
Я думаю, що це питання ставлять собі абсолютно всі водії і майбутні водії. Знаєте, я вчора спілкувалася з нашим експертом з сніданку, автомеханіком Володимир Костира. Він каже, що взагалі оця погода і навіть маленька калюжа, не така, як позаду мене, вона може стати фатальною для автівки, тому що вона може вхопити гідроудар. Що це таке? Тому що в автівці, у кожній автівці є повітряний фільтр. Якщо цей повітряний фільтр, він замість повітря хапає воду, то поршні двигуна, вони можуть вдаритися в ці водяні пробки, і двигун просто виходить з ладу. Що робити? Якщо так сталося, ви відчуваєте, заглушити машину, викликати евакуатор і забрати машину на станції, там вже можуть бути, спеціалісти будуть пробувати підсушити фактично ваш двигун. Якщо це не виходить, то це тільки ремонт двигуна, і це дуже дорого. Починаючи від 40-50 тисяч гривень, це такі недорогі машини. Якщо це машини преміум класу, це може стартувати від 2 тисяч доларів. Ну, якщо це не допомагає, заміна двигуна, це вже десятки фактично тисяч доларів. Ну і от ви бачите, як тут проїжджають. Дивіться, от як це трамвай робить, як повільно він це робить, як тут пригальмовують машини. Ну і, власне, поради від тих людей, які навчають водінню, від інструкторів водіння, вони радять, коли ви бачите ось таку калюжу, коли йде дощ, то не просто не в'їжджати на швидкості, а обов'язково пригальмовувати, тому що саме ось цей в'їзд на швидкості, він може спричинити фатальні наслідки для машини. І якщо ви вже заїхали, вашу машину повело вправо чи вліво, то обов'язково вирівнювати кермо, тримати його прямо, не створювати, наприклад, якщо машину провело вправо, не вирівнювати, не викручувати його вліво, а тримати це кермо вправо. Ну, якщо ви бачите таку калюжу, то краще сюди не поїхати. Це перше. Це перша порада, тому що, нагадаю, що там може бути прихована небезпека. Але, друзі, я ще дуже коротко скажу, що це наслідки, а причина глобальна. Причина в тому, що взагалі дренажна система і ця система захоплення дощів, вона не справляється, тому що вона на це не розрахована. І глобально, якщо її вирішити, то це треба просто її, знаєте, переформатовувати, перебудовувати взагалі, переплановувати, але це дуже дорого і це дуже довго, тому вже зараз ми маємо шукати рішення, які можуть нам допомогти. А це зелені насадження. Чим більше їх, вони будуть працювати як губки в кожному місті і перетворювати наші міста на губки, і про це кажуть вам всі екологи і всі урбаністи.
Чим більше їх, тим більше вони будуть рятувати місця. І ще один аспект – це не замуровувати річки. В нашому місті в Києві це річка Либідь, це найбільший колектор. І якщо в світі їх відкривають, у нас їх чомусь хочуть замуровувати, цього робити не треба, тому що ця річка Либідь, вона перетвориться просто на такий, знаєте, забруднений колектор, і в якийсь момент вона просто вийде, але з берегів під землею і не вирішить жодну проблему.
Радянське мислення залишається, отак і живемо. До речі, про дерева зараз теж будемо говорити, про досвід Радянського Союзу.
Знаєш, просто на дерева трішки більше часу потрібно, хоча ініціатива класна і треба взяти її до уваги.
Та.
Я от слухала Олену, і мені єдине, що спало на думку, можна влаштувати такий колективний флешмоб, наприклад, для киян. Просто фотографуєте забиті, засмітнені оці зливостоки і пишете в 1551 звернення. Мені здається, якщо таких звернень буде дуже багато, то хоча б на першому етапі почистити ці зливостоки, руки дійдуть у тих, хто за це відповідає.
Ой, слова твої, Неля, да Богу вуха, та.
Ну, тому що переформатування, перероблювання всієї цієї системи, Олен, тебе відпускаємо, це, звичайно, потребує часу, грошей, тендерів і всього іншого.
Ну та.
А от просто сфотографувати, зробити запит, я думаю, якщо таких буде декілька тисяч або декілька сотень, миттєво почнуть реагувати.